В експозиції 22 фотоскани, на яких зафіксовані наслідки окупації, спротиву та обстрілів Херсона. Ці роботи, говорить митець Микита Абрамов, спроба зафіксувати, як війна впливає на міський простір.
Це можна назвати в якомусь сенсі стріт-фотографію, де я саме прогулююся по місту і шукаю те, як місто рефлексує на тему війни, як на його стінах можна знайти якісь наслідки, написи, шрами, які би змогли нам розповісти про те, як місто змінилося за цей час і як воно намагається фіксувати і обговорювати цю тему.
Микита реалізував цей проєкт за допомогою портативного ручного сканеру. За словами автора, цей пристрій фрагментує реальність і фіксує те, із чим є безпосередній контакт.
Мені було б цікаво працювати з даним технічним засобом, який є сканером, бо це я ще не бачив документальних проєктів, які були втілені саме за допомогою нього, і мені було цікаво зобразити той стан, в якому знаходяться зараз журналісти і митці через обмеження, які є зараз через війну. І от як цей сканер, він може охопити лише частку нашої реальності, він не може охопити загальну частину, а тільки її фрагменти.
В експозиції є патріотична символіка, яка підтримувала херсонців під час окупації, розказує Микита.
Мені розповідали, що під час окупації для містян таким символом спротиву було вішати жовто-блакитні стрічки там на дерева, на паркани, на все, що завгодно, щоб показувати свою присутність, те, що вони не згодні з тим, що відбувається. І тому мені було важливо закарбувати саме цей символ. І насправді це просто стрічки, які висять на дереві, і я їх також додав до цієї експозиції, щоб також захопити цей пласт.
Мене зацікавило, я ніколи не була на таких виставках. Хотілося подивитися, як люди, от ці почуття, ці страшні події, як на людях це воно все відображається. Ніколи не думали, що ми оце в цей час будемо оце почуватися так себе.
У Херсоні виставку можна відвідати протягом тижня. Після цього фотоскани презентують у Києві. Ольга Ляшенко, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.